Всіх вітаю! Сьогодні у нас середа, 8 січня, і хочу в цьому відео розібрати вчорашнє інтерв'ю Трампа. Давайте тут по питанням розберемо по його цим заявам. Так, у війні в Україні винен Байден. Його адміністрація спровокувала війну своєю некомпетентністю. Чи це правда? Це каже Трамп. Ну, давайте цікаво подивимось. Чи правда, що каже Трамп, що у війні в Україні винен Байден та його адміністрація? Це правда? Це правда, диявол, Луна і перемога. Ну, відповідь чітко так. Якісь приховані, таємні, мутні, хитрі, жадні, коварні, я не знаю, як ще це назвати, мотиви для здобуття якихось своїх перемог. В принципі, відповідь так. Як би не було дивно це чути, винен у війні в Україні винен Байден. Ну, звісно, він винен. Вони затягували цю зброю, вони думали, міркували, вони щось давали, казали даємо, нічого насправді не приходило, або приходило там півграма від того, що треба. Вони в нас забрали нашу перемогу. Дійсно, це правда. Ось, бачите, диявол, луна і перемога. Вони в нас її вкрали. Вона в нас повинна була бути, а вони вкрали в нас нашу перемогу. Саме Байден і його адміністрація. Оце правда. Гроші, колісниця. Да, гроші, колісниця і відлюдник. Дивіться, гроші в Україну по колісниці йшли по відлюднику. Вони постійно казали дамо, нічого не давали. Казали дамо, нічого не давали. Вони вкрали нашу перемогу. Вищий суд. Повинно було бути все по-іншому. І в розкладі воно було по-іншому. Перемога повинна була бути раніше. Вони вкрали, ще раз кажу, нашу перемогу. Ось так. Так, далі він тут каже, Трамп, розуміє почуття Росії, яка заявляє про неприпустимість вступу України до НАТО. Що? Так, Трамп розуміє почуття Росії, яка заявляє про неприпустимість вступу України до НАТО. Чого? Зірка. Ну, тому що це їхня головна ціль, мета, щоб тут не було НАТО. Щоб поряд не було НАТО. Хоча вже поряд біля їхніх кордонів є НАТО. Вони цього не хочуть. Це їхня умова. Помірність. Башня. Вони бояться НАТО. Башня, хитрість, щоб було НАТО поблизу. Хоча ж, я ж кажу, вже поблизу північних, на півночі там є вже НАТО поблизу.
Тому що вони, бачите, 10 мечів, маг і дурень. Вони розказували постійно своїм людям, ну, РФ, що росіянам, що НАТО це зло, що НАТО нас знищить, і як вони можуть це допустити. Ось тут в цьому показують так. Давайте далі. Данія повинна поступитися США Гренландією для захисту вільного світу, у тому числі від кораблів Китаю та РФ. Давайте спитаємо, чи поступиться Данія США Гренландією? Ну це вообще. Чи поступиться Данія США, чи віддасть Данія США Гренландію? Вищий суд. Я вам скажу, що Трамп ні на шуточку націлився на Гренландію. Луна, вона йому 10 мечів. Данія буде проти до останнього. А в них ціль все одно в США, зірка, їм треба Гренландія для змін, для якихось змін. А що за зміни? Імператриця, сонце і вибір, шляхи, щоб шляхи, дороги, оце те, що я, да, кораблі, оце Китай, РФ, щоб контролювати повністю оці шляхи. Це принесе йому силу, фінанси, гроші і владу. Владу. Типу так по правосуддю. І багатство, кошти. Так, а тепер там же ж ще і Канада. Чи буде Канада яким там, 51-м штатом чи яким? Трамп хоче іще і Канаду включити в склад США. Чи вийде в нього таке, чи буде таке? Чи буде? Я не пам'ятаю. 51-й штат чи який, чи вдасться США включити Канаду в її склад? Дуже хотять туз кубків, дуже хотять. Це їхня зірка, ціль. І тут луна постійно, правосуддя, сила, повішений. Будуть прикладати багато сил, зусиль, по луні, хитрість, обман, підключать і правосуддя, але якось повішений. Але будуть якісь і домовленості. Розпач. Зв'яжуть їм руки на це. Світ, перемога, гроші. Світом керують гроші. Вищий суд, башня. Ну, я вам скажу, там щось ще може відбуватися між США і Канадою. Світом керують гроші. В кого більше грошей, той і переможець. Чітко.
Далі. Україна та РФ майже вже досягнули угоди, але Байден сказав, що Україна має бути членом НАТО, і угода не відбулася. Ну, мені показувало, що щось повинно було вирішитися в кінці 24-го року. Там чітко було це. Можливо, це і правда. Давайте спитаємо. Україна та РФ майже досягли угоди, але Байден сказав, що Україна має бути. Ну, сказав Байден, Україна має бути членом НАТО. Ну, і де то НАТО? Де? Йому тут залишилося вже скільки? Недільку і все, чи півтори, і все. І що він сказав? І де то НАТО? Чи правда, що Байден сказав, що Україна має бути в НАТО, і зірвав угоду між Україною та РФ? Смерть. Сила. Ієрофант. Сонце. А імператриця Україна. Дивіться, шість арканів. Це правда. Дивіться, шість вищих арканів. Смерть, сила, Ієрофант, сонце, імператриця, Україна і диявол. Дійсно, він втрутився, пообіцяв щось. Пообіцяв щось Зеленському, а нічого нема. Ось Зеленський, король кубків, ось він йому пообіцяв щось. Що буде, а де воно? Його нема. От вам і Байден. Ну, тут не Байден, тут ті люди, які керують. Керують, керували. <clears throat> Так, <clears throat> Трамп розуміє готовність Путіна до <clears throat> спілкування з ним, але вважає, що офіційна зустріч має бути тільки після того, як він буде вже <clears throat> офіційно президентом. Ну, в принципі, правильно. Зустріч Трампа та Путіна буде після того, як він вже стане офіційно президентом. Башня, зв'язані руки, плани, страх, зірка, майбутній світ, майбутнє світу. Йде робота, підготовка, шанс до правосуддя. Ні один, ні інший не дуже хочуть зустрічатися, якщо чесно. Але йде підготовка до зустрічі і до якихось важливих угод по правосуддю, пов'язані зі світом.
Ну, тут немає тих карт, які кажуть, що ось прям зустрічі вони чекають. Ні. Так, на Близькому Сході вибухне пекло, якщо Хамас не відпустить заручників до його повернення. Ну, тобто до того, як він стане президентом. На Близькому Сході вибухне пекло, якщо Хамас не відпустить заручників до його повернення. Ну, тобто до того, як він стане, коли він стане президентом, до того, давайте, до 20 січня, якщо Хамас не відпустить заручників, то на Близькому Сході вибухне пекло. І що там буде на Близькому Сході? Сила, Вищий суд. Він дійсно їм погрожує. Це погроза. Він їм погрожує силою і вищим судом. Якщо вони не приймуть рішення відпустити заручників, він їм дійсно погрожує. Що буде на Близькому Сході? Ієрофант, диявол, маг, маніпуляція. Да, маніпуляція, дивіться, маніпуляція, маг, смерть і вибір. Приймайте рішення і приймайте його швидше, бо буде вам вищий суд і дуже сильний. Це дійсно залякування. Хитрість така. Чи поверне, давайте спитаємо, Хамас, чи поверне Хамас заручників до 20 січня? Чи поверне Хамас заручників до 20 січня? Да, віддає, дивіться, віддає, нате вам заручників, тільки відстаньте від нас. Да, щось віддає. Ось карта 6 монет, це як я тобі віддаю щось. Не хочуть зв'язуватися з цим Трампом. Щось, ну, повинні віддати заручників. Ось такий розклад. Ось вам і Байден. Я реально в шоці, чесно, я такого не очікувала побачити. Але ось так.